Всім глядачам моє вітання. Сьогодні виїхав, думаю, до обіду трошки пройдуся, тому що, бачите, яка погода. У нас після обіду дощі і на неділю вперед дощі. Думаю, вийду так, этот, пройдуся. На таке поле скосили. Його, бачите, стерня. Проїхав отак. Думав поставити там ярочку. Але тут трактор їздить, щось, мабуть, косить, кого косить. Дискує або орає по тій стороні цього поля. Так що я сюди поставив коника, щоб можна було, тут дорога є ось рядом. От, щоб можна було виїхати хоча б, а то я можу і не виїхати. От. Ну, в принципі, тут я наконеч... наконечники знаходив. От. Монетки, царьки, коротше таке. Тут сигнальчик є перший. Щас. Десь тут зараз було вісімдесят один.
От. Десь тут вісімдесят один, вісімдесят два. Можуть бути і ложки, в принципі, тут вісімдесят чотири. Тут була дорога, я так розумію, і, мабуть, якісь будинки були, ну, раніше. вісімдесят три. Давайте пінпойнтом. Спробуємо пробити піном. Так, надіюсь, видно. Десь тут. Що це таке? Якийсь, мабуть, мідне. До речі, як завжди, сьогодні забув я свою хабарницю. От таке щось, бачите? Ну, якийсь механізм був. Мабуть, мідний. Ладно. Перша знахідка, ну, нічого. Ямку зариваємо. Все. Гудуть он їздить. Трактор, може, бачите? Там он, під деревами. Ну ладно. Йдемо далі. шістдесят сімдесят. Блін, уже десять разів включав камеру. А що, пробок, конечно, я вже понасобірував. Ні, ще тут. У ямці десь. шістдесят чотири шістдесят п'ять, що? Знову пробка. Дивимося. Десь тут. Так. Хе. Пробка.
А що я тут пройшов? Звісно, і нахмаряє. Бачите, що нахмаряє. Пройшов від тіля, коник там десь. Сюди. Ну таке. Ще трошки похожу, не знаю, як дощ почнеться, то поїду додому. Тому що бачите, що це тобі на. Так кажуть, обложили, обклали. Один їде тут, другий їде тут, третій вон там аж в кінці поля їде. Коротше, отакі от діла. Дискує, мабуть. І удобряє. Ну, якось так. Ладно, дойдемо до, до того, де він дискує, і назад вернемося. Не знаю, поки нічого немає. Якось так. Поле, звісно, велике, но дощ находить. От так. Мабуть, удобряють. Коротше, оце йду отак по під этим. Ну, я тут ходив тричі. <laughs> І тут сигнальчик п'ятдесят шість, п'ятдесят три. Ось я вже бачу. Опа. Перша якась монетка, мабуть, радянщина. Та по-любому так. Радянщина. Дві копійки тридцять шостого року. Ну, стандартна монета. Доволі часто попадається. Перша монета є. Добре. Фух. Зариваємо. Ну, таке щось сьогодні. Тяжкий коп. Погода більш-менш, а з копом. Так собі. О. Ладно. Сигнальчик був такий, ну, незрозумілий. Можливо, стояла ця монетка на руба. Ось дивіться, монетка. Ну, сорок вісім. Я думаю, що це радянщина. Знову. Так, похоже. Мабуть, ні, щитовичок, думав рамочник. Щитовичок. Ну, щитовичок вони стандартні. тридцять четвертого, тридцять третього. О, блін, упала у яму. Мабуть, тридцять третього.
Ну добре. Єсть от так. Єсть монетка, кинемо в карман. Уже дві. Ну, і на цьому дякую, але хотілося б що-небудь покраще. Хоча б срібельця. Якесь маленьке. От так. Ладно. Не гаємо часу. Йдемо вперед. сорок вісім, п'ятдесят три. Щось не глибоко. Ось дивіться. Фух. Ось дивіться. Оп. От початочок. До речі, на цьому місці, знаєте, як ото хтось накидав. Минулому році я ходив, тобто весною тут. Не було, вибив вроді все. Так, тепер п'ятнадцять копійок. Рік також тридцять якийсь щитовичок. Цікаво. Ось дивіться, я вам покажу. Ось ямка. Вон ямка, вон. Оце тут одна монета, тут друга монета. Ну, третя була отам. Отам аж. Дві копійки ті. А тут оце два щитовичка. Хм, ну ладно. Похожу тут. шістдесят шість сигнал. Треба збиратися. Тому що не хочеться попасти тут на дощ. Щось тут. Тут не зрозуміло. Алюмінієве щось. Все. Все. Все, йдемо до коника. Дощик починається. Зараз покажу, що шмурдя, а може і буде серія невеличка, знаєте. Як. Нічого, звісно, зрозуміло, цікавого особо. Ну, може буде це відео, може не буде. Так, в ускореному режимі йду.
Зараз дойду. Буде, як цікавий сигнал буде, я включу. А якщо ні, тоді вже біля коника зустрінемося. Ну все. Дощик капає. Зараз я покажу вам, що я із шмурдя нарив. Бачите, отаке. Гільзачі. Це щось, мабуть, мідна або латунна. Ну, це я заберу. Мідна латунна. От. Оце таке пробки. Бачите, алюмінієве щось таке. Ну, отакий шмурть. Гільзачі. Так що от якось так. В принципі. А знахідки ті, що... Секундочку. Знахідки ті, що більш цікаві. А там три монети, да? Знайшов там ще якісь пластинки алюмінієві, мідні, тобто. От, я покажу вам, зараз фоточку вставлю. От, ну, якось так. Дощик пішов, бачите, накапав уже. Накапане. От, збираюся, одіваюся і їду додому. Ну, воно ще й сонце щось виглядає, але все одно, після обід дощ. Друзі, якщо вам сподобалось цей коп-фільм, подобайку поставте, якщо ні, антиподобайку. Звичайно, по бажанню, підписуйтесь, відписуйтесь, звичайно, також по бажанню. Здоров'я вам, благополуччя, здоров'я, благополуччя вашим родинам і всього лише найкращого. Друзі, дякую за увагу. Далі буде.